Дорогі українці, брати та сестри, я хочу звернутися до вас та закликати вас об'єднатися і стати одним цілим, як то відбулося на момент двадцять четвертого числа, коли відбулося перше повномасштабне вторгнення. На даний час ситуація на фронті дуже-дуже складна. Ворог накопичив приблизно до п'ятисот тисяч мобілізованих та вже почав їх задіювати на великій ділянці фронту. Ця вся орда буде задіяна уся. Дивлячись на ваші коментарі, це наводить на думку, що багатьом тилових, тиловим містам, на жаль, стало начхати на цю війну, начхати на людей, які живуть на лінії розмежування, які страждають від цієї війни. Це наводить на думку, що народ України знову розділився. Начиталися чи російського ІПСО нахопалися, ставлять в приклад депутатів і таке інше. На даний час стоїть питання або вони, або ми. Питання існування нації. Я дуже прошу всіх, хто ще має розум, відкрити очі і зрозуміти, що ця війна буде стосуватися абсолютно кожного. Ніхто не залишиться в стороні. Якщо їх не зупинити там, то вони прийдуть до вас в домівки.